Розв'яжемо таку задачку. Михайлик прочитав 7 п'ятнадцятих книжки, в якій 300 сторінок. Скільки сторінок прочитав Михайлик? Для того, щоб розв'язати цю задачу, я зазвичай собі уявляю, що в мене є ось це вся книжка. І я поділила цю книжку на 15 рівних частин. І взяла тільки 7 від них, да? Тобто всього в мене 15 частин і 7 частин я взяла. Я зараз малюю не всі 15 частин, але просто, щоб в мене в голові хоч якась картиночка склалася. Ось це в мене частина, яку він прочитав, ось це в мене та частина, яку він не прочитав. Тут в мене всього повинно бути 15 частин і 7 частин ті, які він прочитав. Якщо в мене 300 сторінок, то це означає, що всі 300 сторінок я повинна поділити на 15 рівних частин. Тобто в одну таку частину в мене буде входити 20 сторінок. Тепер, оскільки я знаю, скільки в одну частину вміщується, а в мене всього 7 таких частин, то я просто множу 20 на 7 і отримую 140 сторінок. Ось і вся задача. Відповідь. Михайлик прочитав 140 сторінок. Михайлик 140 сторінок.